Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко, і це традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість – письменник, літературознавець, перекладач, есеїст, колумніст, можна багато перелічувати, Олександр Бойченко. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
У нас є сьогодні певний привід для розмови. Ви презентуєте свою нову книжку. Так, книжка вашого рідного, можна сказати, чернівецького видавництва «п'ятдесят відсотків рації». Ну, я ще не встиг прочитати цю книжку, де, власне, переказувати сюжет – це невдячна справа, але п'ятдесят відсотків. Ага. Чому так? Наполовину?
Ну, а там нема одного сюжету, там п'ятдесят сюжетів, тому що це п'ятдесят відсотків рації, але й п'ятдесят коротеньких текстів, які е, майже всі публікувалися десь. Тобто переважно в журналі «Країна» і, і ще кілька там з інших е, джерел. А, так що, отже, сюжет справді немає як переповісти, бо їх багато. Натомість один з тих коротких текстів називається так «п'ятдесят відсотків рації», і е, видавець мене е, якось намагався вламати, що це недобра назва, бо вона якась некомерційна і незрозуміло про що. Ну, але мені здається, що, по-перше, власне, книжка про це, а по-друге, це, <clears throat> мабуть, добра назва для наших днів, коли ми всі говоримо правду, ми всі переконані в тому, що ми її знаємо і, і щиро висловлюємо, але бажано би все-таки пам'ятати, що за якимось великим рахунком ми тої правди всієї знати не можемо просто фізично, і, і наші найщиріші висловлення, це все одно від сили на п'ятдесят відсотків правда, на п'ятдесят відсотків ми маємо рацію. Коби хоч так, і то вже е, непогано.
Ми з вами спілкуємося середина лютого, ще буквально кілька днів, менше тижня, і буде кульмінація Майдану. Втеча Януковича, Небесна Сотня, перемога подій, які назвали Революцією Гідності, ви особисто брали в цьому активну участь. Я це знаю з ваших дописів, і в Фейсбуку ви це повідомляли, ніколи не приховували. Минуло два роки. Революція перемогла, на ваш погляд?
А, ви знаєте, я м, в якомусь такому розгубленому стані, тобто головне слово, яке би я мав, яким би я міг охарактеризувати власний стан, це якраз оця розгубленість. Ні, значить, я, пам'ятаючи, що я маю лише на п'ятдесят відсотків рацію, я все-таки вважаю, що ні, що революція не перемогла.
Якісь і останні тижні це особливо мені це демонструють і, і викликають якусь таку...
Даруйте, трошечки вас переб'ю. Заява Абрамявича, так, це ви маєте на увазі?
Так, я маю на увазі все те, що...
Попередження М В Ф, що можуть припинити фінансування України і так далі, і так далі. Це, да?
Зокр... Так, зокрема, і це, і, і багато інших речей. Просто видно, є якийсь запас у людини міцності, коли вона весь час собі каже, ну, це тимчасові труднощі, це треба перетерпіти, але загалом, значить, може, ми все-таки йдемо в правильному напрямку. А, і тепер я щось дуже сильно сумніваюся, в якому ми взагалі йдемо напрямку. Це, це не означає, що нічого доброго не відбувається, але те, що мене, може, найбільше хвилює і, і обурює, це те, що влада від Петра Порошенка починаючи, якось знову з нами не розмовляє. Це, це було зрозуміло, коли, коли так поводився Янукович, що це президент,
Ну, пане Олександре, кількість прес-конференцій, які давав Віктор Федорович, які зараз дає Петро Олексійович, дуже різна.
дуже різна, але можна...
Гарна англійська мова. Ви як письменник підтвердите, Петро Олексійович непогано українською володіє. От кажуть, що, наприклад, Ющенко, хоч і претендував на певну роль таку, от, патріота і так далі, українською не найкращим чином володів.
Угу.
Петро Олексійович гарно володіє, виступає часто, не боїться гострих запитань.
Та прес-конференції можна давати хоч по дві в день, але йдеться про те, що а, з, ми знову бачимо, що вони там, ті якісь загадкові <laughs> вони на горі, щось там між собою перетирають, щось вони про щось домовляються, не, по, не пояснюючи це тим так званим простим людям. Бо що, бо думають, що ці люди не здатні це зрозуміти? Я думаю, що, що це величезна помилка. Так? Тобто Януковичу не треба було нікому нічого пояснювати, бо його електорат такий, що й не чекав ніяких пояснень. Вони знали, що батя знає як правильно. Тим часом і Ющенко, і Порошенко злетіли на вершини влади завдяки повсталому народу, якому треба пояснювати, що ти робиш.
Буквально в травні минулого року видавали інтерв'ю інтернет-видання «Українська правда» і заявили доволі такі різкі, на мій погляд, речі. Я вас трошки процитую. Дослівна ваша цитата. Ось мій приятель Сергій Жадан каже, що тамтешні люди, тобто на Донбасі, у масі своїй не є антиукраїнськими, просто байдужі. Їм чи така влада, чи інакша, головне – дайте пенсію, зарплату, соцгарантії. Тому, каже Сергій, ви цитуєте пана Жадана, уся ця війна не вина тих людей, а біда. Від себе ви додаєте, пане Бойченко. Якщо тобі байдуже, що владу над тобою бере якийсь Гітлер, Путін, то потім не запитуй, що він тебе розстріляв. Тож буде все одно. Ви зараз так вважаєте?
А я...
Тобто ви зараз вважаєте, на відміну від Сергія Жадана, mm-hmm. він висловлював цю думку, сидячи на вашому місці, теж у суботньому інтерв'ю Радіо Свобода, що Донбас, в принципі, повернеться в Україну. Mm-hmm. А ви вважаєте інакше? Не повернеться Донбас в Україну?
А може, може я спробую дати дві відповіді.
Одну, першу, в якій я більше впевнений, я дам як людина, яка, в принципі, не дуже розуміється на політиці. Так? Тобто, якщо я маю це давати, якщо, якби я на це відповідав як літератор, то я би перш за все звертав увагу на психологію. І коли я про це говорю, то я виходжу з власної психології, бо я не маю іншої. А, а я просто, <laughs> я собі згадую, е, колись ще там в юності читав Карла Юнга працю про психологічні типи, де він дуже гарно показує, як іноді якісь е, суперечності е, релігійні, філософські, політичні, м, насправді спричинені різними психологічними типами. Так? Тобто е, е, різні люди, е, які вступають в дискусію, чи це видатні там е, отці церкви, чи це якісь політики, чи філософи, вони, може, не так е, е, ті свої позиції відстоюють в зв'язку з певним світоглядом, як в зв'язку з психологією.
Пане Олександре, на ваш погляд, якщо я правильно вас розумію, все-таки Україна ментально поділена держава. І оця ментальна поділеність – це не лише видумка російської пропаганди. Правильно я вас розумію?
Е, я поки що хотів сказати про власну психологію, а вона в мене така, що я ненавиджу дискутувати і битися до останнього за те, щоб довести свою думку. Я просто припиняю спілкуватися з людьми, які мені неприємні.
Якщо ви апріорі впевнені, що ваш опонент вашу думку не зможе взагалі прийняти.
Так, або якщо я просто бачу, що він це психологічно зовсім інша людина, ми все одно не можемо спілкуватися.
Тобто з Донбасом Україні, решті держави так і не вдасться об'єднатися, принаймні на такому психологічному рівні.
Може, вдасться. Тут, тут інше питання, так? Мені здається, що і тут я переходжу до другої частини, де я менше впевнений, бо я не політолог. І може я е, говорю якісь дурниці з погляду держави. Е, але з людського погляду е, немає сенсу нав'язувати стосунки, е, немає сенсу триматися за стосунки з тим, хто тобі неприємний, кого ти не любиш, хто тебе не любить і так далі. Це постійне, постійне джерело травм для тебе і, і, для, і для того, е, з ким ти ці стосунки намагаєшся е, утримувати. Тому, е, може, з погляду держави є якісь такі високі інтереси, яких я не розумію, як, наприклад, непорушність території і так далі. Я вважаю, що людське життя і комфорт людського життя, і якість людського життя є важливіша, що все це є важливішим, ніж триста кілометрів квадратних туди чи сюди.
Пане Олександре, ну ви ж здогадуєтеся, що на ці слова вам будуть відповідати опоненти такої точки зору. Вони скажуть, Путін же не зупиниться на Донбасі. Він піде далі, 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 Дніпропетровськ, Харків, не знаю, чи дійде до ваших рідних Чернівців, але він не зупиниться. Така точка зору є.
Звичайно, що є, і, і звичайно, я ж тому ще раз нагадаю про свої лише п'ятдесят відсотків рації.
Я просто думаю так, що в будь-якому випадку наша стратегія поведінки з Донбасом є неправильною. Ми весь час граємо другим номером, реагуємо на ситуацію, на те, що підкине Путін, а в тій голові ще маса є найпідліших планів, очевидно. І ми тоді мусимо лише реагувати на, на те, що відбувається. А насправді питання мало би стояти інакше. Не е, тільки поверніть Донбас, хай він до нас повернеться, і ми зробимо те і те, і відбудуємо, і помиримося, і ще щось. А має стояти інакше питання. Е, має стояти питання перед Донбасом е, таким чином, що е, якщо ви хочете повертатися в Україну, ну то будь ласка, то, то тоді ви виконуєте. Не ми для вас маємо щось виконувати, а ви маєте погодитися на це, це і оце разом з е, цілою тою десовітизацією.
Але ж формально той же Путін, адже чимало його критиків наголошують, що всі ці Захарченки, Плотницькі, всі ці mm-hmm. лідери так званих Д Н Р і Л Н Р, Ордо, Орло, вони, вони вирішують. Путін за них все вирішує. Mm-hmm. І він то якраз декларативно, на відміну від питання Криму, каже, да я за єдину Україну. Донбас має бути єдиний, Мінську угоду треба виконувати. Але як виконувати? Кордон Україна отримає лише після того, як будуть проведені вибори з узгодженням з сепаратистами. Якщо будуть обрані нові органи влади, з узгодженням з сепаратистами. Буде так званий особливий статус для Донбасу.
Так.
От розумієте ситуація?
Буде, буде блокування якихось наших зовнішньополітичних там прагнень, наприклад, так. А потім будуть вибори, коли вони увійдуть знову вже до Верховної Ради.
То що Україна в глухому куті перебуває з цієї точки зору?
А я про те, що треба... Добре, не будемо то якимись такими еуфемізмами оповивати, так? Я про те, що треба позбутись Донбасу, вперше писав у дві тисячі другому році, після того, як та електоральна карта була виразно поділена на два кольори.
Ой, нарветесь зараз на звинувачення, як Юрій Андрухович ще до Майдану теж нарвався.
Та хай буде. Так що і, і я не бачу нічого такого, що змінилося настільки, щоб я мав змінити свою думку про це. Інша справа, що я, власне, і не лізу в політику, і не намагаюся ніяк це застосовувати так якось ці рішення. Хай, ну, хай врешті-решт якось суспільство.
Ні, просто я мав на увазі, так, я зрозумів вашу позицію, ви її не міняєте, але ж в тому то й справа, що Путін, знову ж таки, на відміну від питання Криму, він не хоче, скажімо так, собі забирати Донбас.
Він не хоче, бо це величезна проблема.
Так що замкнуте коло для України.
Якщо...
Залишати Донбас навіть от на умовах, ну я не буду казати Путіна, але на умовах не зовсім прийнятних для Києва, це теж
Угу. Ні, ну так е, е, Розмова має бути така: добре, Володимир Володимирович, забирайте це.
не вихід.
Він тоді скаже, ні, мені це не треба. Добре, тоді нате вашу незалежність, живіть собі як Д Н Р, Л Н Р. Але ми нічого не фінансуємо, нічим не допомагаємо і так далі. І тоді, можливо, Донбас за- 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 заговорив інакше. І тоді, коли не буде йтися ні про які автономії і особливі статуси, то тоді можна повертатися в, в склад України. Так? Але не на їхніх умовах. Не може малесенька частина країни, яка до того ж є причиною всіх бід найбільших цієї країни вже впродовж зовсім не двох років, а ще від того часу, коли вони нам підсунули Януковича. Не може ця країна, ця малесенька частина диктувати умови цілій країні. Ми май, мали би грати на випередження в тому, не для того, щоб позбутись Донбасу, якщо навіть, е, якщо навіть думати по-державницьки, так? А для того, щоб грати першим номером і казати, ні, ну ні, то йдіть, добре, нема вам пенсії, нема зарплат, нема світла, нема ще чогось, а ви там собі вирішуйте з Путіним. Так? А якщо захочете до нас, то тоді ми відбудовуємо Донбас, але ви забудьте про е, і перелік того, про що вони мали би забути.
Щодо можливих звинувачень на вашу адресу, а я цього не виключаю, таке прогнозувати легко, судячи з реакції наших слухачів, читачів, глядачів на інші ефіри, на той же ефір за участю Сергія Жадана або відомого вам е, література, літературного критика Юрія Володарського.
Так, будь ласка. Угу. Угу.
Ми розмовляли з ними після того, як Сергій Жадан спробував провести дебати у Харкові, запросивши луганську відому поетесу, відому, тут можна вкладати це слово різні відтінки, вже точно відомої нарешті України Заславську.
Угу. Ну, вже відомо в будь-якому разі.
І ох, Жадану скільки довелося вислухати. В цьому зв'язку, після революції є такий момент, от зараз постійно лунають вже на українській частині звинувачення на, у бік опонентів, от п'ята колона, агенти Путіна і так далі, і так далі. Це нормально після будь-якої революції, тим більше в умовах агресії, жертву якої є Україна.
Так.
Чи все ж таки, якщо Україна йде в Європу, це трошки дивно виглядає. Згадаємо також закиди на адресу Григорія Грабовича, який висувається на премію Шевченка.
Так. А, навіть не знаю, про кого першого. Ну, а,
Та взагалі ситуація, дійсно, коли країна є жертвою війни, то закиди на, на бік інтелектуалів, що от ти граєш під дудку ворога, вони неминучі?
ну, значить, по-перше, я ніколи серйозно не сприймаю закиди е, на адресу інтелектуалів, бодай тому, що е, десятиліттями ніхто інтелектуалів не слухав, а тоді почали шукати крайніх. Так? Країна, яка не читає книжок, а будьмо відверті, ми така країна, країна, яка е, тих інтелектуалів, е, там, е, в інтелектуала розходиться книжка накладом п'ять тисяч, може, це якщо хтось дуже, дуже е, добрий і відомий, е, то це є такі нуль цілих нуль, не знаю скільки там ще після коми, що, що говорити, що інтелектуали якось на це вплинули, смішно, бо, бо їх ніхто не читає і не слухає. А це якщо з практичного погляду. Натомість, що говорять інтелектуали, чи мають вони право говорити, робити щось і так далі.
Я загалом вважаю, що інтелектуал – це є той, хто шукає в кожній ситуації, що є не так, щоб витягнути це на поверхню. Якщо інтелектуал помиляється, це набагато менша біда, ніж коли інтелектуал не помиляється, а просто повторює якісь е, пережовані фрази, які вже давним-давно втратили будь-який сенс. Так що хай інтелектуал помиляється, хай він пробує чи миритися з Донбасом, чи розлучатися, але він шукає вихід. Е, Щодо Сергія Жадана, то я думаю, що, по-перше, Сергій е, давно і міцно е, заслужив собі таке реноме, що він хто завгодно, але не агент Путіна, не, не якась проросійська сила. Так? Тобто, будучи самим з Донбасу і тепер стати, мабуть, найпопулярнішим українським письменником, який пише українською мовою, то я не знаю, чи йому ще потрібні якісь алібі. І як, зрештою, Сергій, очевидно, відчув на собі цю і, і, ну, якусь частину відповідальності, бо Бо якщо ти все-таки популярний, то хтось, не мільйони, але якісь тисячі тебе читають і слухають. І те, що Сергій шукає можливості діалогу, то це якраз є нормально.
А ви особисто з пані Заславською готові були провести діалог?
Ні, безперечно, ні, але це не означає... Ну, дивіться, це... Е, е, я ніколи би не говорив з пані Заславською, а, але я от водночас зовсім не збираюся засуджувати Сергія Жадана. Лише розмовляючи, можна знайти точки дотику і зрозуміти, бодай, чи можливо примиритися, чи ні, бо це також добрий би був результат. Ми розмовляємо для того, щоб зрозуміти, яка є ситуація. І раптом розуміємо, що ми не можемо бути разом. Наприклад, або можемо. Але якщо навіть не можемо, то значно краще порозмовляти і розлучитися мирно, ніж вбивати одні одних. Так що розмовляти так чи сяк треба. А те, що показала Заславська, ну, мені здається, це також було корисне. Ну, бодай для того, щоб побачити, що там нема з ким розмовляти, то це треба показати.
Пане Олександре, я вже на початку сказав, друга річниця Майдану. Дасть Бог, зустрінемося за рік і ризикнете дати зараз прогноз, скільки буде відсотків рації для держави постреволюційної України? Менше вже п'ятдесяти, чи може більше? Чи вже про це не йтиметься взагалі?
Я не знаю, якщо е, тут, е, знаєте, пригадую Ярослава Грицака, з яким ми часто також е, ніби дотримуємося різних поглядів, е, але що не означає, що і нема у нас якихось спільних е, також речей. І, і пригадую, як він говорив про те, що е, в Україні ніколи не справджуються найгірші прогнози. І, і це якесь таке, може це і справді Може, це і є квінтесенція України. У нас ніколи не справджуються найкращі прогнози, тому нічого дуже доброго через рік не буде. Але у нас ніколи не справджуються і найгірші, тому, може, є надія, що і нічого аж дуже поганого не буде. Я лише думаю, що якщо залишається Петро Олексійович президентом і уряд більш-менш цей самий, вже не знаю, чи з Арсенієм Петровичем, чи з ким, ну, то справді буде середньо погано. Кардинального навряд чи кардинальних змін ми дочекаємося чи туди, чи туди, так.
Все, п'ятдесят відсотків, наскільки я вас розумію. Маємо завершувати нашу розмову, але одне питання наприкінці, якщо можна у вас поцікавитися. Mm. Який ваш стан здоров'я, як ви себе почуваєте?
А, ну, <laughs> завжди...
Даруйте, можливо, я...
Ні, ну, я вам дякую, бодай, з того погляду, що в цю секунду маю можливість подякувати всім тим, хто рятував рядового Райана, так би мовити, так. Тобто це величезна кількість людей, які, які допомогли зібрати ті кошти, бо їх треба було...
Я запитую саме не для того, щоб якісь там подробиці, може дійсно треба озвучити, маєте цю mm-hmm.
Угу.
змогу зараз в прямому ефірі Радіо Свобода, може вам треба ще допомога.
Ні, на, значить, наразі...
Озвучте, можете рахунок зараз.
Ні, наразі озвучую лише подяку величезній кількості людей, які допомогли, і я, е, значить, завжди можна мріяти про краще, але могло бути набагато гірше. Тобто е, проблеми є, але вони не, не такі е, небезпечні. І, а просто більш-менш остаточна відповідь буде влітку, коли, бо я тепер пройшов обстеження тут, в Києві, а влітку поїду в ту клініку німецьку, де робили операцію, і вони, вони вже скажуть, півроку це буде достатній час, щоб зрозуміти, але тут, в Києві, цілком заспокоюють.
Пане Олександре, ви сидите зараз навпроти мене, і я радий дуже цьому. І я дійсно не дарма сказав, за рік буде можливість з вами зустрінемось, зустрінемось. І я вам бажаю всього найкращого. Дякую, що до нас завітали.
Дякую.
Бажаю вам всього найкращого, здоров'я.
Дякую.
Гостем студії Радіо Свобода був письменник, літературознавець, перекладач, есеїст, колумніст Олександр Бойченко. Провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.